Вінстон Черчилль ніколи не відрізнявся ні гарною фізичною формою, ні хорошим здоров'ям. Але проте він відзначив свій 90-річний ювілей, а його висловлювання і досі дивують і обурюють усіх прихильників здорового способу життя. Ось деякі з них. «Заберіть у мене сигару, і я оголошу вам війну. Якщо газети почнуть писати про те, що треба кинути палити, я краще кину читати. Своїм довголіттям я завдячую спорту, я їм ніколи не займався. У молодості я взяв собі за правило не пити жодної краплі спиртного до обіду. Тепер, коли я вже не молодий, я тримаюся правила не пити ні краплі спиртного до сніданку». Сер Вінстон Черчилль – один із найвпливовіших людей у британській історії. Він двічі був прем'єр-міністром Сполученого Королівства у 40-х та 50-х роках минулого століття. Його по праву вважають одним з найбільших лідерів воєнного часу ХХ століття. Не обмежуючись державною та політичною діяльністю, Черчилль також був офіцером у британській армії, істориком, письменником та художником. Черчилль став єдиним прем'єр-міністром Великобританії, удостоєним Нобелівської премії в галузі літератури, і був першим, кого оголосили почесним громадянином США. Черчилль був названий найвеличнішим британцем в історії. Свого часу майбутній політик встиг повоювати та стати полковником. Солдат Черчилль воював і в Європі, і в Азії, і в Африці, і навіть в Латинській Америці. Одного разу в Африці він був узятий у полон, але зміг втекти з в'язниці. У дитинстві майбутній прем'єр-міністр та оратор заїкався і шепелявив. В школі Черчилль навчався погано, приділяючи увагу лише тим предметам, які йому подобалися. Не любив математику, погано вчив класичні мови, а батько вважав його бездарним. Поведінка його теж часто була незадовільною, за що його часто били вчителі. Батько через це вважав його безнадійним дурнем. Одним з улюблених захоплень Черчилля було конярство. Будучи ще й досвідченим муляром, Черчилль сам вручну побудував свій заміський маєток. У нього була відмінна пам'ять, він міг процитувати 1200 рядків з книги про Древній Рим, на пам'ять знав майже всього Шекспіра і навіть поправляв викладача, коли той помилявся, цитуючи щонебудь з Гамлета або Отелло. А ще Вінстон Черчилль сам вибирав вчителів, які йому подобалися. Урешті ж він просто відмовлявся вчитися. Письменник Черчилль опублікував більше робіт, ніж Дікенс і Вальтер Скотт разом, а гонорари за його книги були вище, ніж у Хемінгуея. Черчилль до 50 років був одним з найсильніших гравців в поло в Англії. Свої виступи він завжди готував сам, на відміну від багатьох політиків.
Черчилль багато курив, переважно сигари. Вдень він викурював від 8 до 10 штук. У карикатурах та дружніх шаржах його зображували з головою у вигляді сигари. Кажуть, що він пропалив більше 50 своїх костюмів. Улюблений напій Черчилля – вірменський коньяк «Двін». Він практично кожен день випивав цілу пляшку. За Нобелівську премію з літератури Черчилль змагався з Хемінгуеєм і переміг. У лютому 46-го року минулого століття саме Вінстон Черчилль вперше використав вислів «без коментарів». Вінстон прекрасно малював. Він виставляв свої роботи в Луврі під псевдонімом Шарль Морен. Всього він намалював близько 500 робіт. Прожив він до 90 років. Помер 24 січня 65-го року ХХ століття. Церемонія його поховання пройшла за сценарієм, заздалегідь написаним ним самим. Ми зібрали деякі мудрі висловлювання сера Вінстона Черчилля про політику та життя, які передають усю глибину, проникливість і дотепність цієї геніальної людини, яка прославила і себе, і свою країну на весь світ. Якщо ви йдете крізь пекло, йдіть, не зупиняючись. У тебе є вороги, добре, значить, у своєму житті ти щось колись відстоював. Будь-яка криза – це нові можливості. Розумна людина не робить сама усі помилки, вона дає шанс і іншим. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Сокіл піднімається високо, коли летить проти вітру, а не за вітром. Дурна та людина, яка ніколи не змінює своєї думки. Уроджена вада капіталізму – нерівний розподіл благ, уроджена гідність соціалізму – рівний розподіл злиднів. Коли орли мовчать, базікають папуги. Влада – це наркотик, хто спробував її хоч раз, отруєний нею назавжди. Протягом свого життя кожній людині доводиться спіткнутися об свій великий шанс. На жаль, більшість з нас просто піднімається, обтрушується і йде далі, ніби нічого і не сталося. Не бажайте здоров'я та багатства, а бажайте удачі, бо на «Титаніці» усі були багаті та здорові, а щасливими виявилися одиниці. Брехня встигає обійти півсвіту, поки правда одягає штани. Політика так само захоплююча і небезпечна, як війна, але у війні вас можуть убити лише раз, а у політиці багато разів. Мої уподобання прості, я легко задовольняюся кращим. Хочете, щоб у суперечці ваше слово було останнім? Скажіть опоненту, мабуть, ви маєте рацію. Велику перевагу набуває той, хто достатньо рано зробив помилки, на яких можна вчитися. Люди чудово вміють зберігати секрети, яких не знають. Я люблю свиней. Собаки дивляться на нас знизу вгору, кішки зверху вниз. Лише свині дивляться на нас, як на рівних.
Війна – це коли за інтереси інших гинуть безвинні люди. Найбільший урок життя в тому, що й дурні мають рацію. Набагато краще підкупити людину, ніж убити її, та й бути підкупленою людиною куди краще, ніж убитою. Легше керувати нацією, ніж виховувати чотирьох дітей. Ми живемо в епоху великих подій та маленьких людей. Від дерев'яних черевиків до дерев'яних черевиків шлях у чотири покоління. Перше покоління наживає, друге примножує, третє тринькає, четверте повертається на фабрику. Нічим так не завоюєш авторитету, як спокоєм. Американці завжди знаходять єдине правильне рішення після того, як перепробують усі інші. У важкі для країни часи значення міфів важко переоцінити. Вивчайте історію. В історії знаходяться всі таємниці політичної прозорливості. Мета парламенту – замінити кулачні бої словесними. Коли двоє б'ються, виграє третій. Якщо вбити вбивцю, кількість вбивць не зміниться. Песиміст бачить труднощі у кожній можливості, оптиміст бачить можливість у кожній труднощі. Ви ніколи не дійдете до місця призначення, якщо будете кидати камені у кожного собаку, що гавкає. Народ, який забув своє минуле, втратив своє майбутнє. Навіть найзасліплюваюче світло не буває без тіні. Я оптиміст і не бачу особливої користі бути ще кимось. Жодна зірка не засяє, доки не знайдеться людина, яка триматиме ззаду чорне полотно. Сер Вінстон Черчилль.